Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Daewoo Sens. Е, має проблеми по системі охолодження, пічка дуже слабо гріє і сама система м, така вже потребує уваги. Погляньте, який бачок. Антифриз, е, власник сам каже, що десь як на якоїсь заправці якийсь самий дешевий купив антифриз. От він такий якийсь е, на фарбу похожий, <laughs> а не на антифриз. Непонятно, що з ним. Обраточка малого круга забита, нема циркулювання, вона холодна. Ця гаряча, а ця холодна. Е, Термостат наші як в нормальному стані, е, патрубки гарячі. Отже, будемо промивати повністю систему охолодження в три етапи. Саме підключимось на передній радіатор, на двигун, на радіатор пічки. Також промиємо обраточку, всі, всі шланги і патрубки. І знімемо бачок, помиємо бачок. Всю цю процедуру проведемо. Отже, підключаємось, поїхали. Робили перше підключення на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Раз, відразу, відразу фільтр пішов в забиття. Антифриз має таке забарвлення, ну, забагато червоного кольору, такий, як, наче як підкрашений. Бачите, в пузирях що то. Ну, це зовсім не антифриз, я би сказав, наподобі щось. Фільтр забитий, може, знімаємо фільтр, подивимось. Дивимося, що тут у нас. Ну, звичайна картина. Фільтр, весь сітка забита, мул. Ну, це продукти неякісного антифриза з ржавчиною, важливо. Зараз почистимо фільтр, ставимо. Почистили фільтр, другий, дубль два. Поїхали. Ну, працюємо, миємо, покажу пізніше, що намили. Зливаємо таку, таку рідину. Муть така.
Але бачок, погляньте, який він має всередині бруд. Ну, чорний, брудний, некрасивий. Помиємо, побачимо, відмиється чи ні. Передній радіатор виявився дуже брудним, з ним закінчили. Переходимо на двигун, підключились на сам двигун, очистили фільтр, вмикаємо апарат. Пішла жижа, інакше не назовеш. Дуже такий, як помідор червоний, знаєте, антифриз. Не природний колір антифриза, якийсь закрашений. Ну, бачите, з двигуна пішло випадати те ж саме. Ми зільємо зараз всю цю муть і будемо працювати на нашій спеціальній рідині з додаванням хімії для промивки системи охолодження. Злили ту всю жижу, почистили фільтр, поставили чистенький, залили вже на хімії, працює машина. Перевіряємо роботу термостата. На сімдесяти восьми градусах почалось відкриття. Тут стоїть термостат більш літній, як мені пояснив власник, є літній, є зимний, трошки пізніше, трошки раніше. Цей термостат почав відкриття на сімдесяти восьми градусах. Зараз у нас, зараз у нас вісімдесят три градуси. Робимо реверс. Реверс працює, термостат повністю відкритий. Бачите, що пішло викидувати бруд. Миємо і двигун, і саме цікаве буде попереду, що там в радіаторі пічки. Як завжди, там найбільше бруда скаплюється. Цікаво побачити, що буде в цьому радіаторі. Зробили останнє підключення на радіатор пічки. Саме цікавий момент. На нього є нарікання на роботу. Подивимось, в чому справа. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Ну, оп. Дивіться, яке капучино заварили. Е, швидкість заварки капучино вища, ніж в кавовому апараті. <laughs> Шуткуємо. Ну, жесть, жесть, як є. <laughs> Яким ще словом його назвати. Шоколад, це, мабуть, з додаванням шоколаду. Миємо фільтр, дивимось далі. Виливаємо це капучино з шоколадом. Подивимося на дно. Все. Це, в цьому році це саме найбільш <laughs> запакований радіатор пічки. Миємо, підключаємось. Так, помили фільтр. Знову вмикаємо.
Ще воно все не вийшло. Основна маса вийшла відразу, але ще частина сидить. Зараз помиємо цей радіатор пічки, перевіримо, чи він ще живий, чи дасть якесь тепло. На машині зовсім холодно давав. Фіксуємо попередньо, скільки видає радіатор пічки після промивки. Бачимо середній дефлектор сімдесят три градуси. До речі, у власника є свій термометр. Він його поставив, він тут не термопара, а такий довго набирає. Він уже набрав на сімдесят два і п'ять, тут показує сімдесят три і три. Ну, термопара більш точніша і більш швидко показує реальну картину. сімдесят три і плюс градусів для Daewoo Sens. Це дуже гарний показник. Радіатор пічки стоїть рідний. Тобто навіть скільки бруду було багато в системі, і це не зашкодило йому працювати надалі в нормальному режимі. Бруд прибрали, все супер. На, зараз ми вже помили передній радіатор, двигун, радіатор пічки, домиваємо бачок розширювальний, не так вже й хоче відмиватись, дуже брудний. І будемо переходити до заправки антифризом. Закінчили з промивочкою системи в Ланосі. Відмили бачок, подивіться, якого він кольору став. Прозрачний. Почистили обраточку оцю малого кола. Прям стріляє, видно, аж напор іде. Антифриз червоного забарвлення. Антифриз власник привіз свій. Отакий антифриз Манол. Уже розведений дванадцять плюс. Головне, щоб не підробка якась, а нормальний якісний антифриз був. Це саме головне в антифризах. Зараз ми прогріваємо автомобіль, виставляємо рівень, а також перевіримо на підтікання, можливо, десь якого патрубка. Ми все знімали, все ставили, потім потрібно оглянути, що ніде немає ніякого підтьоку, потьоку. Ну, будемо завершати. Тут вже нічого цікавого. Це був такий брудненький автомобіль Daewoo Lanos. Це вам як приклад буде. Подивіться, якщо невчасно змінювати антифриз, якщо запустити, якщо поганий антифриз заливати, що буває в системах охолодження. Наскільки вони становляться брудні, і не так просто вже потім його все вимити, привести до ладу. І вже таке не буде, як з нуля, ну як не крути, трошки вже підтверджена. Також поганий антифриз робить корозію, поїдає метал, головку нівечить і там, де він проходить. Тому слідкуйте за автомобілями, вчасно змінюйте антифриз і зробіть, хоча б кожний автомобіліст повинен приїхати на таку апаратну промивку системи охолодження і промити її якісно повністю всю, а не якусь робіть заміну частково, у вас там антифриз повністю не міняється, якщо ви методом скидування патрубка чи зливної пробочки з переднього радіатора. Ще раз дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку на підтримку українського контенту. Підписуйтесь на наш канал. Бачу, до речі, бачу, багато дивляться людей, а підписуються мало. Підпишіться, поставте галочку. Будемо вдячні. На все добре, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!